Я ж хочу доєднати до нашого ефіру заслуженого артиста України слово співа, ветерана війни, офіцера збройних сил України Дмитра Лінартовича. Пане Дмитре, вітаю вас! Слава Україні. Героям слава вітаю! Пане Дмитре, ну от дуже скажімо так суперечливі думки мені особисто траплялися і в соцмережах. Так і коли спілкуюсь з людьми, от ця історія днями біля палацу спорту вона така, мабуть, найгучніша, най, найвидовищніша, я б сказав. І, і вже там руски розганяють цю карти, ці картинки. Військові переважно, от за за моїм спілкуванням, ну хоча не всі, так, але ставляться з розумінням до дії співробітників ТЦК. А з боку багатьох цивільних це викликає обурення, бо ну. Такі методи там навіть в країні, де війна, але країна демократична, неприйнятні? Я не вправі точно навішувати ярлики. Але у вас хотів спитати, як людина, яка може оцінити ситуацію з одного з іншого боку, так тому що ви так само, людина, яка ну вже пройшла певний бойовий шлях, серйозний бойовий шлях, поранення з іншого боку. Ви так само і от працюєте розвитком над розвитком української культури, даєте концерти. Теж от що ви думаєте про те, що відбув. Ось як, як ви це все оцінюєте? Нічого дивного в цих ситуаціях не відбувається, оскільки кожна людина, а тим паче українець має єство, септо ментальність вільнодумства, і людина не хоче містянин цивільно виходити із свого зони комфорту, тепле ліжко, і вранці тепле напій і калих чаю або кавою. І Інша справа в тому, що методи і форми, коли іде, коли йде клич, захищати країну, це дуже правильно. Я, наприклад, сам є я доброволець. Я пішов добровільно. Це я прийняв своє самостійне рішення і пішов в збройні сили України і нині службу. Але якщо людина не доторкалася до Вийшов військово, тому що у мене за плечима сім військових учебок, Розумієте, там і десантно-штурмові війська, і в Рівному в 15-му році був мобілізований прикордонні війська. в 97-му році ну різні такі плюс спорт, Він і Я от, якби знаєте, як тертий калач і спосіб життя мій дозволяє мені адаптуватися в будь-яких ситуаціях. А є людина вирвана, вирвана з хатнього з диванного контексту. От і е, коли до тебе приходять і хамовити з тобою спілкуються, я вважаю, що це не дуже добре. Тому що е, перед тим, як виходити з людиною, по-перше, треба нормально спілкуватись. Даруйте, добрий день, представитись. Ми хочемо перевірити ваші документи. Чи потрібна перевірка? Ну, звичайно, що так. Да. Живемо в натруджений час, московит все одно. Його ж його ж мета і ціль не тільки схід, а просто йти на Київську Русь, і це все зрозуміло і, і, і хоче. Правда, дзузьки не запанують, але хочуть панувати тут. І тому ця вже війна стала всенародна. Це вже не поодинокі випадки. Е, і треба, щоб е, ті, хто е, хочуть набирати у військо, вилучати. Абсолютно чітко мали рознарядку і перевіряли ретельно людей. на кшталт того, якщо він волонтер, у нього все легалайз офіційно, то не треба чіпати. Якщо у нього стан здоров'я, наприклад, не дозволяє. Тому що бували такі випадки, коли людина з протезом стоїть, а їй кажуть, давай іди з нами. А вона каже: Чекайте, так я звідти бачите, у мене з під шортів Титановий протез і суглоб. У мене металевий. Він каже: та ні, ти ти прийди, ти там ми для галочки візьмемо, далі ти підеш. Це не розмова. А, а розмова буде тоді, коли буде усистемлено все, коли навчаться люди, які беруть до себе, приймають в рекрутинг. Громадян України, з моїх з моїх співгромадян, яких дуже люблю, щоб їм пояснювали, щоб з ними говорили, щоб була певна прелюдія в розмові. Ну неможливо так, що я зайшов і з тобою спілкуюсь. Іди сюди, що таке. Значить, так ти не мобілізований. Завтра прийдеш тоді. Ти дайте людині ну дні, щоб вона там свої справи якісь вирішила, устаканила певні свої речі. Ну, себто, це не так. Це все діло треба. Проводити, от але те, що треба безумовно перевіряти документи людей, це нормально. Ми живемо в час натруджений, коли скільки побратимих полеглих, коли захищати треба нашу землю. Єдине, що робити водорозділ, ну не можна всіх під одну грибінку, враховуючи український гори, українське єство. А от пане Дмитре, стосовно е, під одну грибінку, і оце питання справедливості, навіть не, не в моменті, так е, там умовно кажучи, хто. Готовий воювати, хто не готовий, хто там народжений для війни, хто не народжений. Просто е, мені теж дуже багато траплялося в соцмережах таких питань. Вони дуже суб'єктивні, як на мене. Але все ж таки, от мовляв, е, так, е, треба, і от зараз глядачі на Вайбер пишуть, що треба перевірки, масові е, військово-облікових документів, все інше, е, бо війна. Але люди задаються питанням, і, і я не знаю наскільки воно об'єктивне. Можливо, ви ну, своє бачення розкажете. Так, ну пишуть от до прикладу, чого там на концерти Кварталу не приходять з перевірками в ці ж дні. якраз на вихідних була історія з тим, що там ще одні гумористи з конкуруючої кварталу фірми. В них теж там в жовтневому палаці три концерти. Я ну і не знаю. Тобто за вашою оцінкою, за вашими відчуттями, за вашими спостереженнями, ці рейди, навіть масові, вони відбуваються об'єктивно от всіх під одних під грабінку в позитивному сенсі в даному випадку, чи ні? Чи все ж таки є рівня? Рівніші. Я за перевірку особи особи ідентифікації людини, але проти скування хамовитого тону, тому що люди, які знаходяться в тилу, а тил, який забезпечує дроном амуніцією, мають право до себе теж повагу. Е, мають право щоб е, це взагалі то. Е, у ТЦК вранці приходить на планування вищий офіцерський склад, який говорить, ви розділяєтесь на групи, ви будете ходити по, -пер... По, по своїх певних секторах, прочисувати квартали, райони. Але підходячи, привітайтесь, представтесь, немає людяного тону, тому що якщо я буду з вами говорити, чому справа такий, йди сюди, перевірка документів. То ну т, т, а, ми наражаємось на дуже великий конфлікт в суспільстві. Ми наражаємось на гнів народу, тому що із гущі народу ідуть дуже дуже по погані висказування з приводу. На ТЦК, а Хоча з... Люди з да, що? А з іншого боку, пане Дмитре, ми бачимо іншу історію абсолютно протилежну в Дніпрі. Так, оцей директор там компанії з виробництва вікон, який на Бентлі там ну просто відверто хамить, посилає прямим текстом там співробітників ТЦК, поліцейських і так далі. Сергій положай його звати. Нагадаю, якщо хтось е пропустив. Ну і тут, от відповідно, теж питання: а як ну а як тут чинити тоді, тому що. Так, з одного боку, ми висловлюємо часом претензії до співробітників, ТЦК, що вони якось не так себе ведуть. А як вести, якщо ти стикаєшся от з такими ганебними фактами? Україна змушена бути жити по законах у воєнний час, складний час. Тому що, якщо я собі уявляю на хвилиночку, якщо правоохоронні органи підходять е, для з'ясування обставин для людини, і людина починає з машини. В пресінгових формах спілкуватись хамовито, то просто що за океани що в Європі прострілюються коліна чашечки. Просто відділок доставляється. живемо друзі, воєнний час. Якщо ми зараз лади не mm -hmm. оці всі не зробимо стабілізацію і момент урегулювання служб на набіру в рекрутинг. Військових і цей контакт місточок з населенням. А для цього нам зараз потрібно знати, по чим людина займається. Це нормально. Ми живемо вой... війна. У нас ступінь здоров'я. Якщо якісь коливання, приходити на влк тільки не таку влк що ти сів і Покажи вухо горло ніс болить. Е, ні, не болить. А ну йди. А в тебе ноги нема. Ну там щось палицю прив'яжеш до коліна. Розумієте, я кажу, спрощено дуже грубо, але при хорошому, так би мовити, ВЛК обстеження, і треба це все враховувати. Тоді останній момент, пане Дмитре. Вже кажуть, мені редактори треба потрошку завершувати. Вірніше, не потрошку. Але дивіться: а от чи на вашу думку, артист де ну на заході якому трапляється, чи артисти мали б в даному випадку проявити так само якусь там ну не знаю, громадянську свідомість, активність? Що я маю на увазі? Бо після цього випадку там купа мемів українці традиційно відреагували, там перефразовуючи пісні, Славка Вакарчука і так далі. А він досить там лаконічно, по суті, ніяк і не прокоментував. каже, ну там дякую за всім. Хто прийшов на наше 30-ліття і і так далі. Ну, от так само у вас ж концерти трапляються. От якби у вас було. Ну е, щоб, що варто, чи варто звертатись там до своїх прихильників, якось роз'яснювати, е, якщо можна коротенько. Я думаю, що треба говорити про що? Про те, що якщо до тебе е, хай програми працюють е, під час виступу чи після виступу, підходить людина, але знову ж таки. Спокійним тоном до тебе говорить: доброго дня, я такий та служба. Покажіть ваші документи. Ти зобов'язаний показати громадянин. Я військовослужбовець. У мене є посвідки, у мене учасник бойових дій. Але коли у мене вимагають, хоча я фронтовик, я знаю, що таке мінобухово поранення, Я ну тертий калач, повірте мені, але все я одно знаю. перед законом я такий же, як і всі. Я беру, дістаю посвідку і показую і входжу в діалог. Розумієте, якщо з вами громадяни, співгромадяни, поводяться хамовито, брутально стираючи вашу гідність, звертайтесь, говоріть про це, не мовчіть. Тому що у нас має бути все воєнича зараз без ради, єднання і намагання. Намагання зрозуміти, ми всі працюємо на одне на перемогу: що тил, що фронт, і тут нам треба просто знайти людяну мову. за що я. Пане Дмитре, дякую дуже вам і за цю розмову, і за вашу службу, і за вашу творчість. Дмитро Лінартович, заслужений артист України, словоспів, ветеран війни, офіцер збройних сил України. був з нами на зв'язку. Говорили ми про ну рейди ТЦК.